І ще одна новиночка від компанії Grunhelm – це тримерний набор для гоління сім в одному. Йде для гоління як обличчя, так і тіла. Значить, робимо розпаковочку. В комплект у нас входить зарядна база, сама, сам шнурок зарядка до цієї бази, мастилко для змащування, щіточка для чищення, власне, сам тример, який може заряджатися ось таким чином, а також можна переключити з бази зарядочку сюди і працювати від кабелю. І в комплект входить шість різноманітних насадок для стрижки. Всі вони йдуть під різну довжину, щоб можна було зручно обрати і використовувати. Основне лезо у нас йде з титановим покриттям і рухоме лезо йде з кераміки виготовлене. Вмикається натисканням кнопочки і відразу ми бачимо заряд, на який ще вистачить цієї машинки. Є декілька рівнів швидкості. Також на самій машинці можна встановити довжину стрижки від нуль цілих восьми десятих до двох міліметрів перемиканням нуль вісім і два. Насадки встановлюються дуже легко, просто одним рухом фіксуються за допомогою такої кліпсочки. Точно так же легко вони знімаються.